Тут уже такий льодик по чуть-чуть. Там знак нашого цього. Всім привіт на каналі Українець в Польщі. Я сьогодні вам розповім, які в мене відбувалися події в школі. У нас було свято 11 листопада, День Незалежності Польщі. І ми вирішили зробити таку сценку у нас в школі на 9 листопада, це була п'ятниця. І захотілося, типу, люди завжди відмічають його раніше в школах. І так виходить, що у нас одна учениця, ну, взагалі не як учениця, там пару учениць, всі були майже в телефонах, з телефонами. А учителя казали оставляти їх в класах, в салі. І так вийшло, що одна учениця в наглу взяла телефон, почала знімати їх вскритно, людей. А хоч люди не давали согласия на зйомки, це тільки учителя мають, типу, якесь там право робити фото учнів і знімати. Ну, а та учениця було, їй ніяк ніхто не дозволив дозволу, щоб знімати людей. І вона вирішила зняти вскритно, а потім підняла телефон аж до гори, що до неї учителя почали ставити їй зауваження. І так вийшло, що вона одного учителя була сильно вдарила, що він в больниці лежав. А потім, коли ця сценка закінчувалась, то директор сказав, був мікрофон, всім, типу, спасибо за цю виставу, но ота учениця, яку вони взяли, вивели з салі, її відчислили. У ній було дві жовтих карти. І так вийшло, що у ній було їх аж чотири. І вона їх, виходить, вже і стратила і так, і її вигнали просто. А зараз тепер вдома сидить і ні в яку школу не будуть брати, то якщо получаєте дві жовтих карточки в школі від директора, то ви ніде не поступите вже нікуди, попросту не підете в школу. І, ну, а їй ж вже 18 сповнилось, а школа тільки може тримати людей, учнів, верніше, до 18. Є 18, можеш йти працювати, в школу можеш не ходити. Но, а їй треба було відучитися ще 2 роки. То технологія живності, чи то виходив у нас повар, і на нього треба ходити максимум там 5 років від силу. І вона не здержалася.
І директор був тоді так сказав, що ще якісь учні почнуть знімати посторонніх людей, як, наприклад, учителей, потім директора, педагогів, всіх людей в школі, то можна вообще достати штраф і відчислення від усіх, яких є школи. Це дуже погано буде. У нас була така ситуація в школі, що одна учениця зробила фото учителя без її дозволу, і вона стояла задом. А вона це узнала від когось. Чи хтось взяв нашу групу в школі, продав учителю. Ну, ми поняли, хто це. Ну, ті особи, хто це зробив, вони отримали по заслугам, ну як по заслугам, достали жовту карту, дві особи. Ну, їх не вигнали від школи, їм просто таке попередження поставили. В следующий раз, то це вже відчислення від школи. І так виходить, що треба. Виходить, не робити фото. І у нас так виходить, що не можна робити фотографії в школі взагалі. І за цього у нас в школі запрещають телефони пользуватись. Но дозволяється тільки на великій перерві. В Польщі сама велика перерва — це 20 хвилинна. Це у нас починається з 10, 10, 25 урок закінчується, і перерва 20 минутна аж до 10:45. І у нас так виходить, що на великих перервах можна користуватися телефонами. І, ну, нам, як завжди, всім все одно, і ми пользуємось на всіх перервах. Саме головне просто успіти дойти до класу. То навіть якщо опоздаєте на минуту, то у нас ставить запізнення, і це дуже погано на фреквенцію, впливає дуже погано. Я ось, наприклад, ну, у мене одне спóźnienie, я, типу, як, дзвонок прозвонив, а я прийшов зразу після дзвонка. І вона мені поставила необecność, ну як необecność, поставила запізнення. І це мені, в мене просто половина за спóźnienie знімається там, по-моєму, 0,75%. І це дуже погано на фреквенцію. А в podstawowych школах, я як пам'ятаю, там теж така ж сама ситуація. Велика перерва починається, по-моєму, як я пам'ятаю, з 12:20 і 12:25 і закінчується в 12, 12:45, щось так, я не пам'ятаю. То я ходив в начальну школу удобно дуже. І це дуже погано на фреквенцію впливає, це мені не дуже воно так подобається ходити так. А так, в общем, це можна ще розповісти про керунки, але з ними чуть важче буде, то у людей типу, разний вкус. Наприклад, хтось захоче піти на повара або на когось іще. О, так, треба зняти немножко дорогу. І так виходить, що ну, я ходжу на керунок магазин логістика. Це чуть-чуть прикольніший керунок. Но на нього вчитися 3 роки треба. І це так. А багато людей люблять ходити, наприклад, є на механіка. Ну, на механіка тільки мужиків беруть. Ну, в прошлому году було так, що була одна дівчина, і вона теж була. Ну, в цьому году її вже нема, то вона перейшла там в другу школу вчитися. Є спортивна школа, ну там дуже жорстко. Там екзамени кожен год. Там треба мати такі легкі, щоб видержували все. Щоб швидко бігати, там все так треба. То я даже не за... Хоч я люблю більш таку спортивну школу, але там дуже сильно карається. Наприклад, тобі сказали бігати 5 кругів, а ти пробіг 4. Тобі можуть вже поставити увагу. А тут МЛ, це магазин логістика, там я, по суті, як другий учитель, мені воно чуть легше дається цей керунок, якби вкладування картонів на палету, це чуть легше, чим, наприклад, бігати кожний урок. Або там готувати. По 6 годин, типу 6 годин стоїш і ти учишся готувати, і оце все. Це дуже погано. Так. Ну, на тому можна все сказати. Ставте лайки, пишіть в коментарях, про що ще розповісти вам. На все добре. До побачення. Підписуйтесь і ставте лайки.
Це у нас такий парк Абайка невеличкий. У нас вже в містечку відкривається каток по чуть-чуть, тільки його заливають водою.